Слово Володимиру Степановичу, кандидат на депутати обласної ради.
І бившого жителя Нового Буга, який знає наші
Ми вже фіксуємо час. Оля Семенівна, час фіксуємо. 5
Да, фіксуємо час.
проблеми.
хвилин.
Так як усіх.
Доброго дня.
Ні.
Дуже приємно з вами зустрітись, а тим паче зустрітись найбільш активним осередком Новобужжя, незважаючи на ту погоду, яка сьогодні люди прийшли.
Ми йому 10, да.
І я вважаю, це небайдужі люди, до яких, в принципі, відносю я і себе. Тому сьогодні я тут, але я не сьогодні приїхав, я буквально вже 2 неділі серед новобужан. Я з ними зустрічаюсь, спілкуюсь і не боюсь дивитись в очі і говорити, чому я сьогодні тут, чи маю я моральне право балотуватись від Новобужжя. Я думаю, що за тих 20 років, як я відпрацював лікарем-хірургом, керівником лікувального закладу, я дуже багато зробив для Новобузької лікарні, для новобужан. Це, мабуть, тисячі пролікованих хворих мною, сотні прооперованих, тому що, зустрічаючись і в різних регіонах Нового Бугу, і в селах, в першу чергу людина каже: "Степанович, ну як же я тебе не знаю, якщо ти мене оперував?" І цей зв'язок з новобужанами, він не закінчився моїм від'їздом в місто Миколаїв. Люди дзвонять, люди їдуть, і їдуть за допомогою як до лікаря-хірурга, і, можливо, просто як до людини, тому що коли мені кажуть: "Я приїду, поспілкуємось, дасте совіт, як скажете, так воно і буде, мені буде легше, краще". З одної сторони, це приємно, що тебе не забули, що до тебе звертаються, що є рейтинг якийсь як лікаря, як людини, але з другої сторони, трошки це і збентежує, і турбує, тому що, мабуть, не все в порядку в Новому Бузі, в охороні здоров'я. Якщо людина їде на консультацію за 100 кілометрів по цій дорозі, то не від хорошого життя, мабуть, це. І все це спонукало мене все-таки проявити свою громадську таку активність. 33 роки я працював лікарем, керівником різного рівню. На сьогодні я і лікар-хірург, я не залишаю свою спеціальність, тому що це назавжди. Посади керівні, вони є, завтра їх немає. Тому я сьогодні лікар-хірург вищої категорії, очолюю госпіталь ветеранів війни. Коли озвучили, не пам'ятаю, хто озвучив бюджет міськради, то бюджет моєї установи 25 мільйонів. І скажу чесно і відверто, серце болить, коли ці мільйони викидаєш на вітер. Як приклад, Ви знаєте, що таке бюджет, статті видатків і ті норми, коли ти не можеш якось їх розподілити, перекинути проще і використовувати на ту ж саму електроенергію, на проплату за ті лампочки, які неефективні, які працюють буквально до першого включення або сутки двоє, то це нормально. А якщо зробити можливість впровадити якісь енергозберігаючі технології, то це порушення закону. Я думаю, що все це буде змінено і керівники зможуть можливість мати раціонально використовувати кошти. Якщо провести навіть енергозберігаючі технології, світодіодні лампи, то це економія коштів в 10 разів. Скажу, що по моєму закладу, коли я задав питання своєму енергетику, а як ми можемо економити кошти, то він сказав: візьміть тільки лампочки, і якщо ми все замінимо на енергозберігаючі світодіодні, то у нас буде з 10 тисяч кіловат всього-навсього тисяча, в 10 разів економія. Я думаю, що 10 тисяч кіловат – це великі кошти, які можна направляти буде на різні інші потреби.
Вже проекспериментували, є ось такі?
Я думаю, що... Що-що?
Вже проекспериментували таке?
Не перебивати. Тоді питання.
Да, мені зробили
А, ні? Досягли?
Шановні, потім запитання.
подарунок, люди небайдужі і мої друзі, і я показав, як це ефективно і, в принципі, можливо все це використовувати. Однозначно, що для того, щоб громада жила і розвивалась, потрібні кошти. І ось я буквально на прикладі свого лікувального закладу розкажу, як в важкий час, а сьогодні важкий час, іде війна, дуже багато коштів відволікається на всі ці воєнні дії. Я живу недалеко біля військової топливної бази, яку вчора закривали, а сьогодні вона працює, їдуть бензовози. Тому я тільки представляю, які ці кошти зараз йдуть на цю операцію АТО або, мабуть, на війну. Тому яким чином можна вирішувати ці питання? Перше, професіоналізм і небайдужість. Якщо керівник сидить і нічого не бачить, яким чином завтра вирішувати питання, як лобіювати інтереси того чи іншого закладу, то, мабуть, ніхто свої ініціативи зверху нічого і не дасть. Якщо керівник бачить програму, якщо він знає законодавчу базу і впевнений, що це потрібно і можливо для регіону, для підприємства, то, повірте, будуть залучатися і державні кошти. Як приклад, Миколаївський госпіталь ветеранів війни, він був визначений як госпіталь по наданню медичної допомоги, в тому числі і вже ветеранам, учасникам АТО.
А для цього в госпіталі нічого абсолютно не було. Я прийшов вже з сформованим бюджетом, і якісь кошти на цю програму практично не можна було залучити із того сформованого бюджету. Але з ініціативи моєї команди, ми писали листи, писали на адміністрацію з проханням виходить на сесію і виділити додаткові кошти. І нам вдалося залучити з державних коштів, з бюджетних коштів близько 700 тисяч на обладнання для механотерапії. Це сучасні тренажери для учасників. Ми відкрили кабінет психологічної реабілітації з євроремонтом. Залучили двох фахівців із психотерапії, це практичний психолог і врач-психотерапевт. Скажу відверто, коли я був на колегії в міністерстві, ні в одному госпіталі по Україні, а є госпіталя в інститутських містах, це Запоріжжя, Одеса, немає навіть такої посади лікар-психолог, це нова посада. Я взяв цього фахівця, прекрасний молодий фахівець, який виконує свою роботу в достатньо великій програмі, тому що психологічна реабілітація, як я лікар-хірург, це професія руками, да? Руками, очима. А я впевнився, що психолог, лікар-психолог – це набагато більше на сьогоднішній день для цієї категорії пацієнтів. На цьому ми не завершили нашу програму. Ми звернулися до громадських організацій, до підприємців. І на сьогоднішній день ми просто співпрацюємо, а ми дружимо з канадською діаспорою. І оця співпраця з громадськими організаціями, з людьми небайдужими з-за кордону, а я вам скажу, що вони настільки небайдужі, що можна упрекнути місцевих підприємців, людей багатих, які набагато більше відстають в цій ініціативі, ніж вони. І на сьогоднішній день ми змогли залучити близько 2 мільйонів коштів на обладнання. Отримали 3 сучасних лабораторних апарата. А це говорить про що? На сьогоднішній день я впевнений, що в Новобузькій лікарні як робився, так і робиться той стандарт золотий общий аналіз крові, мочі і біохімія. І щоб пройти якийсь аналіз на онкомаркери або гормони щитовідної залози, треба їхати в місто Миколаїв. Та хіба тих 40, 50, 60 тисяч гривень для району це гроші? Це не гроші. Лапароскопічна стійка. Ну, багато хто знає, враховуючи те, що жінки хворіють жовчокам'яною хворобою в 5 разів чаще, ніж чоловіки.
Одна хвилина у вас.
Да.
Сучасна методика, малоінвазивна методика. На сьогоднішній день нам канадська діаспора подарувала, купила і подарувала лапароскопічну стійку, саму кращу стійку, саму нову стійку в Миколаївській області, яка коштує більше мільйона. Ось вам небайдужість, ініціатива і професіоналізм дає можливість і з одної сторони, і з другої сторони поповнювати бюджет, а відповідно і покращувати обслуговування і так далі. Новобузька районна лікарня. Один приклад. Справа від адмінкорпусу стоїть пологовий будинок, з якого можна брати за оренду кошти, з якого можна зробити гуртожиток, але це треба просто захотіти.
Ще Володимир Олександрович. Володимир Олександрович, будемо надіятися, що з вашою допомогою.
Тому отут всі небайдужі люди і така ініціативна людина, як <laughs> Ольга Семенівна, дякую їм, все зможемо зробити.
Я вас перебиваю. Надіємося, що я за 60 тисяч записала, що можна купити. Так?
Питання.
А тепер запитання.
Питання.
До Володимира Степановича, 10 хвилин у вас.
Ну, ми знаємо, що ви чудовий лікар, і як чудового лікаря завантаження пацієнтами у вас велике. Також ви керівник і дуже чудово.
Конкретно питання.
Я конкретно підводю до питання, коротко. І ви як керівник госпіталю показали свою практичну роботу в цьому напрямку. Не буде це надто завантаженням ще й депутатом бути, коли будете турбуватися і про Новобузький район, і про всю Миколаївську область?
Ну, можу впевнено сказати, що я думаю, що не тільки, якщо я буду вибраний, ця громадська діяльність, а, мабуть, і ще дві-три якісь діяльності мені не зможуть заважати виконувати свої.
Надаватиму тільки наснагу, наснагу.
Да, енергія є, бажання є, і, слава Богу, здоров'я на сьогоднішній день ще є.
Я теж думаю, що не буду. Так, ще запитання.
Наснагу.
Є запитання.
Ліда Петровна.
Володимир Степанович, ми дуже раді, що ви тут у нас на зустрічі, і сподіваємося, що вам, ну, обере громада вас в цю обласну раду.
Ну, це слово за громадою.
Бажаємо цього успіху. У мене таке питання. Як ви дивитеся або ставитеся до цього питання, щоб у нас оцей госпіталь, який у нас знаходиться в місті, щоб туди ну, діти війни, які потребують, вже інвалідів війни, учасників війни вже мало, вже вони відходять за межу вічності. А діти війни ще десь там частина їх залишилась.
Відповідаю, відповідаю.
Ви не проти, щоб
Я зрозумів, відповідаю. Значить, на сьогоднішній день діти війни, вони відносяться до категорії цивільних, які лежать, які я можу госпіталізувати.
їх туди також на лікування?
І у нас 15% є можливість згідно статуту госпіталізувати в госпіталь ветеранів війни. І я вам скажу відверто, не будучи там депутатом, а виступаючи на сесії, відстоюючи статут, який ми затверджували в цьому році новий, І я говорив, що це якась соціальна несправедливість, що діти війни не являються ветеранами.
Не користуються цими благами.
Госпіталь інвалідів війни ми змінили на госпіталь ветеранів війни. Але я вважаю, що не ветеранів війни, а просто ветеранів. Тому діти війни, вони повинні мати статус ветеранів і повне право лікуватися з тими пільгами, які мають
Ну, моїй мамі відмовили.
ветерани війни. На сьогоднішній день, я ж говорю, що це соціальна несправедливість, але вважаю, що...
Так чи ми можемо його змінити, цей стан?
А тепер я говорю, вважаючи, чому я і проявляю зараз цю ініціативу, тому що в мене є великі надії на ту децентралізацію, коли буде вже не обласна рада, не районна рада, а якийсь міні вже парламент районного обласного рівня з значно більшими повноваженнями, не тільки фінансового розподілу, а може і законотворчої роботи і рішенням отакої вже...
Будь ласка. Ну, мені здається, що це можна на місцевому
Це
Так, шановні,
рівні вирішити.
можна все буде рішати.
ще запитання.
Як приклад, я вам буквально розкажу. Як приклад, що вирішує навіть до централізації активна депутатська група. Як вирішували питання в Кіровограді відносно тих учасників АТО, які не являлись ветеранами з справкою учасник, без посвідчення учасник бойових дій, а просто справкою. Хлопці госпіталізувались, але вони не являлись ветеранами. І я на нього не міг тратити ті бюджетні кошти на медикаменти. І як можна цій молодій людині сказати, піди купи, а ми тобі будемо робити. Тому ми писали листи, отримали суху відповідь згідно чинного законодавства від наших керівників, а кіровоградці наші, де керує госпіталем Себренко Геннадій Петрович, ваш земляк, він вийшов на обласну раду і, повірте мені, вони прийняли на місцевому рівні тимчасово, поки немає цих посвідчень, прийняли рішення, і вони були...
Володимир Юрійович, шановні, відповідайте коротше, тому що хочу це запитання.
І я добавлю, він був депутатом обласної ради, мав можливість таке зробити.
Тобто все можна вирішувати, просто не бояться брати на себе відповідальність.
Володимир Степанович, ми хочемо, щоб вам задали багато запитань.
Я маю в Кіровограді. Це депутатам буде виходити
Багато.
От какой партии вы идете на выборы?
ініціатива.
Наш край.
И второе.
Значить,
Чи будут какие-то изменения в лучшую сторону в хирургии Новобузской больницы и терапии в отношении новой техники?
відповідаю
Там такая нищета.
Сьогодні виборча ця програма, закон, він передбачає, що не може бути кандидатом мажоритарщик. І з одної сторони мені б, може, було і легше звітуватись і відповідати на питання особисто від себе самого, що я зробив, що я представляю. Але закон є закон, тому потрібно йти під лозунгом якоїсь партії, від партії. Я не являюсь партійним, але я йду від партії «Наш край» висуванцем. Чому я вибрав «Наш край»? Я людина, яка вважає, що потрібно шукати компроміс, а не шукати ворогів. І партія «Наш край» без якихось політичних лозунгів люди заявляють, що потрібно вирішувати економічні питання, в першу чергу це соціальні питання. І той осередок, який очолює Миколаївський регіон, це керівники різних рівнів, це бюджетники, це керівники обласних установ, люди, які самодостатні і які вже на сьогоднішній день багато зробили для громади. Тому я промоніторив всю цю ситуацію.
Коротше, Володимир
З їхньої сторони відносно мене було одне, ніяких не було умов, одне, де ви себе бачите, в якому регіоні ви себе бачите як кандидатом. Коли я сказав, що я себе бачу в Новому Бузі, всі були здивовані, тому що вважають найбільш проблемний, не знаю чому, цей регіон. А я сказав, для мене він не проблемний, там нормальні, порядні люди, які можуть працювати, які можуть відпочивати і які можуть зробити вірний вибір.
Так, все, ще запитання, у вас менше
3
В
3 хвилин.
хвилини.
отношении техники
У мене, так, все ваші запитання закінчилися.
Значить, ні, було питання відносно техніки.
Коротше відповідайте, ще є питання до вас.
Якщо буде сформована команда на районному і на обласному рівні однодумців, то ці питання і будуть вирішуватися і на місцевому рівні, а це можливо, не такі великі кошти, і за підтримки депутатського корпусу обласного рівня. Якщо Новий Буг все-таки відстоїть рейтинг регіонального центру, то відносно буде фінансування і місцеве, і обласне, і субвенції з держави. Тому треба працювати разом і добиватись.
Володимир Степанович, останнє моє питання. Коротко, так, останнє моє питання, коротко. І все-таки в ваших планах, що ви зробите для Нового Бугу як депутат обласної ради? На що будуть спрямовані ваші зусилля? Коротко, недовго розказуйте.
Ну, в першу чергу, як медик, це змінити ситуацію в охороні здоров'я.
Це і соціальні питання відносно медиків, це і укріплення матеріально-технічної бази. І повірте, за секунди чи хвилини я не скажу.
А побори і ці гроші на всякі каси і
Так звана благодійна допомога.
Коли, значить,
двигали теж входить у вас чи ні?
То вже то все, хай лучше це зроблять, і отак воно хватить.
Ні, і лаборанта поміняти, ото, що бере вкратце кров.
я вам скажу одне. Я вам скажу одне, і коли до мене новобужани звертаються, коли не я, а просто я кажу, до кого
Так, все.
Там кожен день виходить, вона оре,
звернутися, мені кажуть, скільки треба дати. Я говорю, шановні, хіба ви настільки багаті, що ви наперед вже готові платити? Якщо вам лікар зробить все прекрасно, і ви будете задоволені, ви можете його віддячити.
що не заплатиш, то й не зроблять.
Незалежно від того, навіть в Америці лікарю може пацієнт віддячити, хоч там людина, врач, дуже самодостатня, а за побори треба звертатись, і я скажу відверто, або люди недалекі, лікарі, або хами кончені, які беруть гроші наперед.
Все, Володимир Степанович. Тоді хами кончені.
Я ніколи в житті не брав гроші, якщо мене людина віддячила, я вдячний. За 20 років я за кошти новобужан не побудував ні будинок, ні машину не купив.
Володимир Степанович, я вас вже відводжу.
Час закінчено.
Час закінчений. Дякуємо, бажаємо успіхів. Так, ну будемо.
У мене просьба, якщо ви вийдете в депутати, будь ласка, подбайте про нашу Новобузьку дорогу, яка йде до Нового Буга. Це основне, бо здоров'я людини в Новобузькому залежить.
Да, і я сказав, що я сказав, як медик, це буде мій пріоритет, і я думаю, що я і команда, ми будемо однозначно забирати комісію з питань охорони здоров'я, але от той корпус депутатський та більшість однодумців, вони ж будуть вирішувати питання не тільки медицини, а в цілому всі соціальні проблеми.
Все, Володимир Степанович, зрозуміло. Дякую, дякую вам. Вибачайте, але у нас час іде. Так, він високий, мені треба трошки нижче. Шановні, ми закінчили виступи кандидатів на посаду мера і кандидата на посаду на депутати обласної ради.
Обласної ради.
Я намагаюся слухати, які зауваження робите. Тут не зовсім правильно дала відповідь на запитання Черемиса за політичні дебати. До речі, ми зібрали мерів, де допускається, вірніше, форма політичних дебатів. Якщо наші три кандидати на посаду мера захочуть ще організувати сьогодні політичні дебати, то в мене пропозиція це зробити після того, коли зараз виступлять всі бажаючі. Хай мене вибачають кандидати в депутати місцевих районної міської ради, що я так, може, вас десь трошечки прижала, але у нас основна зустріч, ви зрозуміли. А зараз приступаємо до обговорення. Тобто всі бажаючі, хто бажає виступити, будь ласка, до мікрофону.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.